Доброго дня, малята! Сьогодні хочу поговорити з вами про геометричні фігури. Погляньте на екран, які з них вам знайомі. Давайте разом спробуємо пригадати всі їх назви. Перший – це трикутник. Другий – це квадрат. Третій – це круг. Четвертий – це овал, а п'ятий – прямокутник. Молодці! А можливо, хтось з вас може сказати, скільки всього геометричних фігур зображено на малюнку? Молодці! Їх 5. Подивіться на екран. Перед вами зображений дорожній знак. Спробуйте подивитися і впізнати, на яку геометричну фігуру він схожий. Звичайно, на квадрат. На цьому зображенні ми бачимо кавун, і він нам нагадує форму якої фігури? Правильно, круг. Тут в нас чарівний човен, і його вітрило буде схоже на трикутник, розумнички. Тут в нас коробочка соку, і вона схожа на яку фігуру? Вірно, на прямокутник. А це соковита диня, і вона нам нагадує, звичайно, овал. Ви такі молодці. Погляньте, а до нас сьогодні ще завітали звірі – слоник та мишенятко. Подивіться, вони зовсім різні за розміром. Слон він який? Так, він великий. А мишенятко воно яке? Так, воно маленьке. Наші звірі, на жаль, не мають своїх будиночків, і вони хочуть, щоб ми їм сьогодні допомогли з будівництвом. Ми впораємось?
Впораємося! І тут нам в нагоді стануть саме геометричні фігури. Розгляньте малюнок. Фігур тут багато. Вони різні за формою, різні за кольором та різні за розміром. А ми з вами спробуємо поєднати їх в пари. Однакові геометричні фігури, які відрізняються за розміром. Наприклад, великий квадрат та маленький квадрат. А далі спробуйте самостійно. Знайдіть пару трикутників і зверніть увагу на їх розмір. Покажіть на екрані пальчиком великий трикутник та маленький. Молодці! А тепер знайдіть великий круг, маленький круг. Так, це їхня пара. А тепер віднайдіть, будь ласка, великий прямокутник і його пару маленький прямокутник. Так, це вони. За допомогою цих фігур ми будемо будувати будиночок. Великі фігури ми будемо віддавати кому? Правильно, слонику, бо він великий. А маленькі геометричні фігури будемо віддавати мишці, тому що вона маленька. Ну що, почнемо? Знайдіть на екрані великий квадрат. Це буде основа будиночка для слоника. А що ми використаємо як основу для мишки? Правильно, маленький квадрат. А яка фігура підійде для будівництва даху? Правильно, трикутник. Великий на який будинок? Великий трикутник для великого будинку. Маленький трикутник для маленького. А як ви гадаєте, для чого нам круг? Що ми можемо з нього зробити? Правильно, це буде віконце. Велике віконце буде на якому будинку? На великому, для слоника. А маленьке віконце? На маленькому будиночку для маленької мишки.
І в нас лишилися лише прямокутники. Як ви гадаєте, що ми можемо зробити з їх допомогою? Ну, звичайно, це будуть дверцята. Розмістимо їх правильно. Пам'ятаєте, як ми працюємо? Великі двері для великого будинку. Маленькі двері для маленького будинку. Друзі, наші звірі дуже радіють, що в них тепер є власне житло. Ви такі молодці! Дякуємо вам за допомогу. На все добре!